У неділю 29 жовтня Чувацький батальйон мотострілкового полку окупантів потрапив під обстріл ракетами «HIMARS». Про це повідомляє телеграм-канал «Сердіта Чувашія». За даними каналу, батальйон з мобілізованими окупантами готувався до переїзду, але колона навіть не встигла рушити, як по ній завдали удару. Спочатку російський паблік повідомив, що відомо про близько 120 загиблих і поранених окупантів, а також, за їхніми даними, 10 машин згоріло. Але, як зазначають у наступному повідомленні каналу, точна кількість постраждалих мобілізованих окупантів досі невідома. Також опублікували списки поранених. Місцева влада поки не повідомляє про кількість постраждалих. У російському пабліку скаржаться, що за поширення нібито недостовірної інформації людей лякають відповідальністю. Крім того, дружина одного з мобілізованих скаржилася, що обіцяні гроші за те, що її чоловік поїхав воювати проти України, родина не отримала.
Наоборот, даже мой супруг звонит ко мне и просит перечислить ему деньги на еду, на нормальное обмундирование. Не было никаких средств. Абсолютно.
Тим часом у мережі з'явилося відео, як мобілізовані з Чувашії радісно співають та танцюють перед відправленням на фронт.